Любі глядачі, на цьому відео я хочу познайомити вас із іконописом та його етапами. В іконі взаємопов'язані і кольорова гамма, і сюжет, який задуманий, пов'язаний навіть настрій самого іконописця. Після того, як я звірила рисунок, позолотила німби, приступила до набирання колориту, починаючи з фону, теплими кольорами прокрила поверхню. І далі буду прописувати потрошечку всіх янголів. Так красиві ліки на образі Криничанської Богородиці. Іконографічно вдало розташовано зверху. Прошаркам часто треба висохнути, щоб кольори між собою не змішувалися. Біля ікони подобається навіть коту. В нас є багато здобутків і найдавніших пам'ятків українського такого іконописання, де ми можемо побачити образи Богородиці, Покрови Богородиці та Архангела Михаїла, переданих по-житейськи дуже просто і лаконічно, що властиво для українського самобутнього інтерпретованого пошуку. Мабуть, саме така ідея мене і зацікавила. Виразність і живість ліків була для мене дуже цікавою, і я охоче прописувала всі образи, їхні емоції. І приєднувалися до мене і пухнастики, і донечка поряд теж малювала своїх котиків. Іконописець для виконання своєї роботи може обрати а, і техніку темперного живопису, а можна і масляний живопис, як обрала я.
Я пишу лісіровками прозорими, напівпрозорими тонами, набираю, і е, мені подобається, що ця техніка наближає, найбільше наближає до взірців невізантійського письма, коли вже писали змішаними техніками чи живописними. Ще декілька мазочків трепетно промальовую деталі, враховуючи характер самої ікони і взірця. І ось вона готова. Тепер потрібно ікону захистити. Захищаємо її лаками красивого червоного дерева. Так вона виглядатиме ще красивішою та збережеться на віки від шкідників. Зовні ми також покриваємо глянцевим лаком, щоб зберегти колоритний прошарок ікони, також від пошкоджень. І ось кінечний результат.